Привіт всім кіноманам! Нещодавно стартував другий сезон популярного серіалу «Дім дракона», який, як завжди, показує гідний рівень. Всі ми прекрасно знаємо, що це зроблено за книгами Джорджа Мартіна і завдяки якісному сюжету і виходить цікавий серіал. Однак все одно присутні сюжетні зміни у порівнянні з каноном. Тому у цьому відео я розповім, що саме було змінено у першій серії. Другий сезон починається з дому Старків, де Джейкеріс Веларіон на півночі разом із Кріганом Старком, лордом Вінтерфелла. Сцена відносно коротка, яка по суті анонсує Крігана як персонажа, якого потрібно повернути пізніше. У книзі Кріган і Джейкеріс зіткнулися між собою, і принц нагадав йому його покійного молодшого брата. Розповідається, що вони створюють швидкий зв'язок, разом полюють, випивають і тренуються, що визначає важливі аспекти мотивації Крігана Старка на майбутнє. Розвиваючи тему про дружбу Джайкеріса та Крігана у «Вогні та крові», вони укладають угоду про братерство під назвою «Пакт льоду та полум'я». Хоча Кріган Старк вже пообіцяв підтримувати дім Таргарієнів через те, що його батько присягнув на вірність багато років тому, цей пакт сприяє вірності між домом Старків і домом Таргарієнів протягом усієї війни. У серіалі Джайкеріс ніби йде, почувши новину про смерть Люцеріса, і цей договір не згадується. Кріган Старк пропонує Рейнірі 2000 воїнів, але незрозуміло, наскільки він і Джайкеріс пов'язані між собою. Крістон Коль стає умовним охоронцем Алісенти в першому сезоні після розриву між ними Рейнірою. У другому сезоні з'ясовується, що у пари зав'язалися романтичні стосунки, які є оригінальними для серіалу. У першому епізоді серіал створив для нього певний пріоритет, оскільки показано, що Алісента приваблює Коля з самого початку. У контексті серіалу це має сенс, особливо враховуючи складні почуття, які обидва мають щодо Рейніри. У першому сезоні Ейгон продемонстрував апатію до будь-якої відповідальності, але його коронація натякнула, що влада змінить його. Однак цей сезон показує деякі інші сторони персонажа, які не взяті з вогню та крові. По-перше, показано, що Ейгон відчуває щирий інтерес і любов до свого сина Джайхеріса і є наївна частина його, яка хоче допомогти звичайним людям. Ейгон незрілий і безсумнівно жахливий у певному сенсі, але це створює істотну різницю між ними Джофрі з «Гри престолів». Ейгон не такий садист. Слідкуючи за послідовністю Ейгона в тронній залі, Ларіс Стронг відтягує його вбік. Він припускає, що Ейгон, можливо, не хоче виглядати податливим, як Візеріс, і що однією з причин, чому покійного короля сприймали таким чином, був вплив Отто Хайтавер. Сюжет натякає на те, що Ларис буде продовжувати здобувати вплив на Ейгона, оскільки Отто відштовхують.
Сюжет натякає на те, що Ларис буде продовжувати здобувати вплив на Ейгона, оскільки Отто відштовхують. Хоча на цьому етапі в книзі Ларіс Стронг вже сидить у Малій Раді як майстер шептунів. Алін з Гало – один із нових персонажів у другому сезоні Дому дракона, і він представлений у першій серії з деякими помітними відмінностями від свого книжкового аналога. По-перше, історія Аліна пов'язана зі зникненням Корліса Веларіона наприкінці першого сезону, де володар припливів вважався мертвим. Виявилося, що Алін витяг його із-під уламків, чого в книзі не відбувається. У «Вогні та крові» Алін також відомий тим, що має валірійське сріблясте волосся, як у лорда Корліса, але у серіалі він лисий. Г'ю – ще один новий персонаж, представлений у сцені тронного залу Ейгона, який вимагає передоплату ковалям Королівської гавані. Ковалі працюють над скорпіонами, зброєю, схожою на балісту, якою стріляють по драконах. У «Вогні та крові» Г'ю – коваль, який живе на драконячому камені, і його історія пов'язана з Рейнірою та фракцією чорних. Його зміна місця розташування може означати подальші зміни в його розповіді в серіалі, якщо він не потрапить до малої столиці в якийсь момент. У серіалі Рейніра повертається після того, як знайшла останки Люцеріса та Аракса. Вона увійшла до кімнати з нарадою та заявляє, що хоче Еймонда Таргарієна. Це суттєва зміна всієї операції «Кров і сир», оскільки Рейніра не бере участі в жодній її частині в книзі. У «Вогні та крові» вона отримує листа від Деймона Таргарієна, в якому говориться «син за сина», і він здійснює вчинок через Місарію в Королівській гавані. У «Вогні та крові» Місарія все ще живе у Королівській гавані, і Деймон організовує кров і сир через неї, але не йде сам. Вона організовує операцію від його імені, тоді як у телешоу Місарія лише надає Деймону інформацію в обмін на свою свободу. Є відмінності з Місарією у другому сезоні, її персонаж змінено з книги, щоб здаватись більш співчутливим. Зробити Деймона та вбивць найбільш винними у цій історії безперечно допоможе справі Місарії. Кров з'являється біля воріт Королівської гавані, визнаючи Деймона попереднім командиром міської варти. Показано, що він є членом Золотих плащів, дозволяючи Деймону увійти в місто та використовуючи свій статус солдата, щоб супроводити Деймона до Сиру. У книзі Кров був м'ясником, який раніше був членом міської варти. Він також мав власне жахливе минуле, побив когось до смерті, через що його позбавили золотого плащу. У серіалі Ейгон і Хелейна мають лише двох спільних дітей – Джейхеріса та Джайхейру. Це спрощує серіальну історію «Кров та сир», бо коли Гелейну схопили в книзі, у неї запитували, кого саме вбити з її чотирьох дітей.
В книзі у Гелейни є молодий син Мейлор, і саме його вона вибирає для вбивства, однак вони все одно вбивають Джейхеріса, незважаючи на її бажання. Окрім цього, перш ніж вказати на дитину в книзі, Гелейна каже вбивцям вбити саме її, чого не відбувається в серіалі, а вона пропонує лише своє цінне намисто. У серіалі Алісента пропустила момент, коли Кров і сир влаштували вбивство, тоді як її книжковий колега зв'язаний і змушений дивитися, як це все відбувається. Це тому, що тут придумали інтимний зв'язок з Крістоном Колем, до яких Гелейна заходить після того, як втекла зі своєї кімнати. Тому серіальна версія зменшує жорстокість, одна з яких відсутність Алісенти. Ось такий вийшов сьогоднішній огляд. На цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі в новому відео.